Ми різні за фахом, за віком і за вподобаннями. Та є дещо, що нас об'єднує. Коли трапляється якась халепа, ми забуваємо про сумніви та страх. Ми діємо всі як один. У кожному з нас живе герой, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: як усього двоє голландських розробників кинули виклик легендарній Діабло.
У нашій грі, на відміну від Діабло, є дуже крутий штучний інтелект ворога, який постійно розумнішає, і щоб здолати його, вам знадобиться.
Що саме, дізнайся в ексклюзивному інтерв'ю із творцями довгоочікуваної ер пе ге «Тін». Зірка анатомії пристрасті ледь не загинула під час озвучки Лари Крофт у грі. На що готові піти розробники заради гарного звуку в іграх, довідайся у фокусі. Хто став найкрутішим косплеєром на першому київському коміконі? Дізнайся у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Через сімдесят років після перемоги над нацизмом іще один німець почав коїти злочини проти людства. Режисер «Антихрист» Уве Болл розпочав справжній геноцид екранізації ігор. BloodRayne, Dungeon Siege, Far Cry. За жахливі фільми по ігрових шедеврах його зненавидів увесь інтернет. А нещодавно Гер Трешмайстер пішов іще далі у своєму відеозверненні до глядачів.
Fuck yourself.
Режисер, тобто, вибачте, записав ціле гнівливе відео з матюками, адже він збирав шістсот тисяч доларів на кікстартері на свій новий шедевр, та дурних його підтримати не знайшлося.
Fuck yourself.
Це мав бути дуже важливий фільм. Ви всі тупі імбіцили і нічого не розумієте у мистецтві.
Якщо коротко, то зміст відео приблизно такий. Ображений тим, що його не підтримали, Уве Болл пообіцяв до кінця життя грати у гольф і більше ніколи не знімати фільмів. І від цієї хорошої новини ми переходимо до ігор, які нещодавно вийшли. Рубрика «Свіжак».
I'll be back.
Далі у Ігронавтах на Q T V.